Доброго дня усім. Ми зараз з вами в місті Червоноград. Я хочу розповісти одну історію, яка раніше була дуже-дуже на слуху, але зараз, можливо, про неї пам'ятають. Ох, Боже! Хіба що пам'ятають, Боже, напали голуби, пам'ятають, може, батьки і рідні. За моєю спиною зараз це торговий центр, а колись це був кінотеатр. Саме в цьому кінотеатрі 30 липня 98-го року сталася трагедія, коли під час перегляду фільму «Армагеддон» дітей повели на перегляд фільму «Армагеддон», і раптом обвалилися крісла, попадали ряди, і тоді загинули діти. Як мінімум шестеро загинуло і багато було травмовані. Я приїхав, хотів знайти хоч якусь згадку про це. Ну, все ж таки, це така серйозна трагедія для міста. Тоді воно ще називалося Червоноград, зараз Шептицький. Але нічого нема. Нічого нема. Більше того, на місці цієї трагедії побудований торговий центр. І вон, бачите, мене атакують місцеві голуби. Що ви тут позбиралися? Вони тут себе почувають. Дивіться. О, я такого ще не бачив. Страшне. Птахи, напад птахів. Напад птахів. В общем, отаке. Дуже прикро, що трагічні історичні моменти, які трапляються з нами, ніяк не фіксуються. Оце дуже, дуже погано, тому що пам'ять людська, вона дуже слабка і недовговічна. І якщо щось не фіксується, то воно просто зникає, люди ходять і вже не знають, що тут відбувалося. Саме тому свого часу я і фіксував, намагався увічнити пам'ять Дані Дідіка. А тут місцева влада фактично вбила дітей і, бачите, ніхто нічого і ніяк. Такі діла.